В рамках обласного етапу всеукраїнського дитячого літературного конкурсу на пожежну і техногенну тематику «Захистимо країну від лиха» рятувальники Житомирщини оголосили кілька творчих конкурсів серед учнів шкіл та студентів, спрямованих на підвищення рівня обізнаності у питаннях безпечної життєдіяльності та популяризацію професії рятувальника. Діти власноруч виготовили і надіслали понад 600 малюнків на пожежно-рятувальну тематику, а також 160 інших творчих робіт.
Ох, і каркнули сердито, як же лапи нам зігріти. Є вогонь, одна сказала, з-під крила сірник дістала, хутко так об дзьоба тернула, ще й соломку підгорнула, а вогонь солому скік, ледве лапи їм не спік.
Дві дівчинки, Софійка і Марійка, гралися з сірниками на сходах свого будинку. Один сірник впав на килимок, який лежав на сходах.
Вийняв котик сірника, тер довгенько і завзято, та й упік мохнату лапу. Закричав сердито: "Няв! Нащо сірники я взяв?"
Близько 20 кращих літературних робіт у трьох вікових категоріях рятувальники планують надіслати на всеукраїнський завершальний етап конкурсу, який відбудеться у квітні в Києві. Варто зазначити, що діти сьогодні краще за дорослих обізнані з елементарними правилами дій в екстремальних ситуаціях, знають, як уникнути небезпеки і допомогти ближньому. Марина Вишинська за матеріалами управління Державної служби з надзвичайних ситуацій у Житомирській області.